Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Очаків, що заважає припинити обстріли Очакова. Скажіть нам, вищі сили, які є перешкоди? Бідний Очаків потерпає. Так. Стримав Очаків рашистів. Тут цікаво, щось буде відбуватися. Там, де Очаків, є наші військові. Угу. Рашисти за цим спостерігають. Це все я заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Це також заперечую. Заперечую. Буде рух там, де Очаків. Заперечую. Рух. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть одвернути рашистів від Очакова. Перекриваю, перекриваю, одвести всі бомби, ракети, снаряди і дрони російські, всю можливу агресію, уламки, вибухову хвилю одвести від жителів Очакова, від їхніх будинків і повернути росіянам на голови, щоб у них це все вибухало і вбивало. Буде так, буде так, буде так. Звідки вилітають рашистські ракети, туди вони і впадуть. Буде так. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, заберіть всі перешкоди на шляхах у військових України і надайте їм міцний захист. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистити всіх військових України. Очакові відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, всю можливу загрозу, що від росіян йде, відвернути і повернути рашистам назад. Буде так, буде так. Це вони вмирають, це вони страждають, буде так. Відвертаю від Очакова, Весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди і дрони повертаю рашистам. Не буде все сказане здійснено. Так. Очаків дійсно тут буде рух, будуть пересування військових і ну, на майбутнє набагато легше стане. Має припинитися обстріл міста. Зміниться ситуація на краще. Дякую за увагу.